Добрий ранок, незалежно від вашого часового поясу. Якщо ви лідер і ви ведете за собою людей, і ви прагнете особистісного розвитку, і ваша найкраща інвестиція – це інвестиція в саморозвиток, це відео для вас. Ми будемо говорити про професійний коучинг за стандартами I C F, про переваги використання коучингу в бізнесі. Ви дізнаєтеся про те, чому лідери обирають коучинг і за рахунок чого відбувається зростання і лідерів, і бізнесу, навіть в умовах війни. Як результат інвестицій вашого часу в перегляд цього відео буде розуміння, що коучинг – це потужна професійна підтримка на вашому і професійному, і життєвому шляху. І, можливо, ви вже приймете рішення знайти свого коуча. Про коучинг я буду говорити з урахуванням власного управлінського і коучингового досвіду, як президентка Українського відділення Міжнародної федерації коучингу і як executive coach, що працює з лідерами. Мене звати Аліна Святненко, я професійний коуч P C C I C F. Мій попередній досвід – це управлінські посади в українських та міжнародних компаніях у фінансовій сфері. Маю експертизу складення фінансової звітності з оборотом один мільярд гривень. Розуміюся на бізнес-процесах від невеликого ФОП до транснаціональної корпорації. Я більше десяти років працювала в системному бізнесі в наймі. Вже чотири роки я як підприємниця. Я працюю як зовнішній executive coach і дуже добре розумію виклики, з якими щодня стикаються і лідери, і управлінські команди. Розуміння системних процесів, організаційних, фінансових, психологічних, допомагає мені в роботі і як коучу з клієнтами із різних бізнесів, і як лідеру в міжнародній організації в ролі президентки I C F Ukraine. Переходячи до питання, як все-таки працює коучинг і в яких випадках коучинг буде ефективним, почнемо від загального. Я розповім про I C F. Чому I C F? I C F – це найбільша глобальна професійна спільнота коучів-практиків, які пройшли навчання за міжнародними стандартами. На перше березня дві тисячі двадцять третього року в I C F п'ятдесят вісім з половиною тисяч членів організації, із них п'ятдесят тисяч чотириста – це сертифіковані коучі. I C F представлений в ста сорока одному відділенні у дев'яноста дев'яти країнах і територіях. I C F Ukraine – це національне відділення, яке діє в Україні із травня дві тисячі сімнадцятого року і має статус громадської організації. На перше березня дві тисячі двадцять третього року триста п'ятдесят сім членів в I C F Ukraine, і з них двісті шістнадцять сертифікованих коучів. I C F Ukraine – це п'яте за кількістю членів відділення I C F у Східній Європі із двадцяти шести відділень у регіоні.
I C F Ukraine – це громадська організація, яка об'єднує коучів, членів I C F, з метою професійного зростання, розвитку коучингу в Україні як професії, а також із метою формування культури коучингової взаємодії в усіх сферах суспільного життя. Ми об'єднуємо учасників коучингового ринку з метою донесення, що коуч – це окрема серед підтримуючих професій, і коучинг є автономною дисципліною. Ми впливаємо на тренди на коучинговому ринку України в партнерстві із бізнесом, громадським і державним секторами. I C F Ukraine допомагає професійним коучам України поширювати у суспільстві досконалість, вплив і цінність професійного коучингу. Ми прагнемо посилити Україну через коучинг для перемоги, відновлення і відродження. I C F визначає коучинг як партнерство з клієнтами в творчому процесі, який спонукає до роздумів і надихає їх максимально реалізувати свій особистий і професійний потенціал. Процес коучингу часто відкриває ті джерела уяви, продуктивності і лідерства, які раніше не були задіяні. У кожного із нас є цілі, яких ми хочемо досягти, виклики, які ми прагнемо подолати, і моменти, коли ми відчуваємо, що застрягли. Співпраця з коучем може змінити ваше життя, поставивши вас на шлях до більшої особистої і професійної реалізації. Давайте тепер поговоримо, які можливості коучинг відкриває для лідерів і компаній. І почнемо з того, які компетенції потрібні лідеру для ефективного управління бізнесом у нинішніх умовах. Лідер, перш за все, працює своєю особистістю. Тому важливий персональний і особистісний розвиток, розуміння своїх внутрішніх процесів, управління своїми станами, здатність підтримувати себе в умовах невизначеності. Для чого? Лідер є опорою для команди і має тримати фокус не лише на досягненні поставлених бізнес-цілей, але й піклуватися про атмосферу в команді. Лідер має надихати, мотивувати і розвивати людей, сприяти кар'єрному і особистісному зростанню учасників команди і при цьому підтримувати і себе в ресурсі. Насправді лідер має бути коучем, а не менеджером в команді, і працювати не з людьми, працювати з потенціалом людей. Лідер має не лише думати, лідер має відчувати, слухати простір і управляти енергією і своєю, і команди. І це мистецтво, якому можна навчитися.
Багато лідерів тримають основний фокус на експертизі і цілях компанії, не віддаючи значення особистісному зростанню. Бізнес – це не про цифри, бізнес – це про людське обличчя. І чим вище лідер, тим менше менеджменту, тим більше фокусу у побудові відносин із самим собою і з оточуючими людьми. Процеси, які відбуваються в команді, як правило, є відображення процесів, які відбуваються всередині особистості лідера, їх проекцією назовні. Тільки добре розуміючи себе і свої внутрішні процеси, усвідомлюючи їх, лідер може управляти собою, щоб успішно управляти відносинами компанії на всіх рівнях. Взагалі, персональний розвиток – це не історія мотиваційних тренінгів, здобуття специфічних додаткових технічних знань, це набагато глибше. Коучинг якраз і є потужною підтримкою для персонального розвитку лідера в якості ресурсу для втілення управлінських стратегій, але вже нового формату. Коли в центрі не бізнес-ціль, а люди, які разом можуть її досягти. Тому що завжди спочатку хто, а потім вже що. І коучинг – це про людиноцентричність. Бізнес – це не процеси, бізнес – це люди і їх якісна взаємодія. Видатні результати в бізнесі – це фокус не на цілі і процесах, а на розвитку потенціалу окремих особистостей і потенціалу всієї команди. І без власного розвитку лідера неможливий процес розвитку інших. Лідер працює своєю особистістю, і масштаб результатів бізнесу – це проекція масштабу особистості лідера. Чому лідери обирають коучинг і за рахунок чого відбувається зростання? Давайте поговоримо про це. Чому коучингова підтримка лідерів важлива для досягнення бізнес-цілей? До війни ми говорили про те, що коучинг дозволяв по-новому подивитися на вже знайомі проблеми і знайти нові рішення. Зараз ми живемо у світі, де треба знаходити рішення для задач, з якими ми не мали справи і не маємо попереднього досвіду. На що опиратися в такому випадку? Основна опора лідера – це орієнтація на внутрішні цінності, які в результаті допомагають сформувати емоційну стійкість лідера і високий рівень резилієнтності, здатності залишатися в ресурсному стані і йти у розвиток власного потенціалу. Що це означає? Це йти в створення нового досвіду, абсолютно нового досвіду.
І під тиском викликів, пов'язаних з війною і невизначеністю, дуже часто лідери почуваються розгубленими, дезорієнтованими, і відтак втрачається впевненість у собі. А людей за собою треба вести, рухати треба компанію вперед, зберігати її, розвивати і рухати вперед в тих умовах, в яких ми зараз опинилися. Коучинг корисний для лідерів з високим рівнем вразливості, тривожності і з великим рівнем відповідальності, з проявом внутрішньої невпевненості. Коучинг також допомагає лідерам, які давно вже займають управлінські позиції і почали демонструвати своє вигорання через інтенсивний досвід війни в тому числі. І взагалі, як в нинішніх умовах воєнного контексту бути опорою не лише для себе, але і для інших. У коучингу лідери набувають впевненості у собі, навик управління собою і, як наслідок, легше справляються з їх стресом. Коучинг допомагає проблемний простір перевести в простір вирішення задач будь-якого контексту. Чи це приватні запити, які впливають на всі сфери життя, в тому числі і на прояв особистісний у бізнесі, чи це можуть бути запити на пошук нових рішень в бізнесі і складення нового roadmap, і реалізація такого нового плану приведе компанію на наступний рівень розвитку. Також коучинг корисний і для хайпо, лідерів з високим потенціалом розвитку, при підготовці чи переході на наступний рівень лідерства або при ротації на інший проект. Зазвичай таких лідерів номінують на проходження стандартних програм розвитку управлінських компетенцій. Але якщо до програми додати ще і індивідуальний коучинг, то хайпо швидше переходять на новий рівень розвитку і показують більш стійкі результати. Тобто отримуємо мультиплікативний ефект. Якщо до тренінгу додати коучинг, то ефективність взлітає в рази. Коучинг – це насправді значна частина освітнього процесу лідера. Для мене особисто коучинг – це про формування безстрашності, коли йдеш і створюєш, не опираючись в страхи, невпевненість чи в сумніви через відсутність досвіду, чи наявність попереднього травматичного досвіду, який зараз гальмує. Головне – рухатися за внутрішнім компасом, орієнтуватися на внутрішні цінності і чого хочете саме ви. Часто причиною, чому люди не досягають бажаного, це історія в минулому, яка має вплив на людину сьогодні. І варто знайти цю історію і трансформувати її в фундамент для розвитку і для майбутніх досягнень.
Коучинг – це навчальний процес, направлений на розкриття потенціалу і перехід на новий рівень розвитку не лише лідерів, а і бізнесу, в якому вони працюють. Для успішного управління бізнесом лідеру важливо розвивати не лише стратегічне, критичне і креативне мислення, важливо також удосконалювати гнучкі навички, розвивати емоційний інтелект, вчитися стійкості і адаптивності, особливо в теперішніх умовах, коли світ знаходиться в постійних змінах. В процесі роботи з коучем гнучкі навички удосконалюються, тому що емоційний інтелект е, лідера е, в зоні фокусу уваги коуча. Коучинг насправді такий самий навчальний процес, як і програми ем бі ей для управлінців, проте діє на іншому рівні. Робота направлена на трансформацію особистості. Розвиток бізнесу має прямий зв'язок з розвитком лідера, який його очолює. Лідер має швидше розвиватися, ніж бізнес, в якому він працює. І коучинг якраз і направлений на такий розвиток. Через трансформацію особистості лідера компанія переходить на наступний рівень своєї еволюції. На які результати коучингу може розраховувати бізнес? За допомогою коучингу керівники розвивають недостатні для ефективного управління компетенції, гнучкі навички, як я вже сказала. Сюди входить автентичне лідерство, ким є лідер і як він себе буде проявляти в професійному просторі. Це емоційний інтелект, здатність управляти собою, своїми емоційними станами, здатність бути емпатичним по відношенню до людей, з якими працює лідер, і будувати здорові відносини в колективі. Це управління конфліктами, це навички самопрезентації і навички розвитку потенціалу талантів. Бути коучем, а не менеджером, як я вже сказала. Коучинг допомагає синхронізувати довгострокові особисті цілі співробітників і бізнесу, що значно підвищує залученість і лояльність людей. Про що йдеться? Важливо, дуже важливо знайти внутрішню мотивацію людей працювати над досягненням цілей компанії. Має бути особистісне зростання людини і сенсу поруч із реалізацією технічних задач. Простими словами, це про внутрішнє «навіщо я тут і навіщо я роблю те, що я роблю». Коучинг допомагає будувати ефективні робочі відносини, змінювати стиль комунікації і розвивати співпрацю з командою, з партнерами, з клієнтами. Яка мрія у кожного лідера насправді? Це мотивована команда, швидке автономне вирішення поточних завдань, ініціативність, нові креативні проекти і виконання цілей у встановлені дедлайни. Коучинг точно закриває біль неефективних команд. На індивідуальних коуч-сесіях лідери знаходять вирішення поточних проблем і швидко закривають завдання, не розтягуючи їх у часі. Питання непродуктивних робочих зустрічей знімається. Члени команди навчаються чітко визначати свої зони відповідальності і бути взаємопідтримкою один для одного. І у вас, напевно, зараз виникло питання, так, чому саме коучинг за стандартами I C F? В Україні є тенденція називати себе коучем після проходження трьохденної програми. Репутаційні виклики і ризики спонукають I C F Ukraine і коучів, які працюють за стандартами I C F, і провайдерів, які навчають е, студентів на акредитованих в I C F програмах, яскравіше, більше проявлятися і вести активну просвітницьку роботу щодо коучингу і пояснювати, що коуч – це професія, коуч має якісну коучингову освіту, коуч проходить акредитовані коучингові програми і не одну. Коуч має підтверджений досвід, коуч має професійну сертифікацію міжнародного рівня і діє відповідно до етичних стандартів. В Україні зараз двісті шістдесят два коуча з Credentials, сім M C C, сто сімнадцять P C C і сто тридцять сім P C C, сто тридцять сім A C C, вибачте. I C F Ukraine допомагає коучам в розвитку. Члени I C F Ukraine представляють найвищу якість професійного коучингу. Ми прагнемо стати найкращими коучами. Ми прагнемо бути найкращими коучами для наших клієнтів, щоб змінювати життя і проводити через трансформаційні процеси, щоб кожен клієнт опинився в новій бажаній для себе реальності.
Давайте поговоримо про те, що важливо знати про коучинг перед підписанням контракту. З чого взагалі починається коучинг і які етапи взаємодії коуча і клієнта. Перший етап – це знайомство з коучем для встановлення відносин, побудованих в повній довірі. Між коучем і клієнтом має виникнути партнерська хімія, тому що, як я завжди кажу, це захід в повну невідомість, і це має бути партнерство, побудоване в довірі. Клієнт має повністю довіритися коучу і тому процесу, який буде відбуватися в коучинговій взаємодії. Клієнт з коучем досліджують проблемний простір і узгоджують цілі на контракт і маркери успішного досягнення контракту. Далі підписується юридичний контракт і угода на коучинг. В угоді на коучинг прописуються цілі і K P I досягнення цілей. І це орієнтир для коуча, куди рухається клієнт. Коуч супроводжує клієнта в змінах, рухаючись до цілі, яку визначив для себе клієнт. Далі відбувається робочий процес сесії за графіком, комфортним для клієнта. Далі відбувається проміжна звірка в межах погоджених цілей, відбувається фокус на динаміці і прогресі розвитку, і фіксуються проміжні результати. Останній завершаючий етап коучингового контракту – це досягнення погодженої цілі на контракт, це набуття коучингового мислення через пройдений клієнтський досвід і складення плану розвитку вже в форматі селф-коучингу. Важливо зазначити, що основною відмінністю коучингу від психологічного консультування є встановлена рамка відносин у вигляді контракту, коли є чітка ціль і критерії її досягнення. Робота в коучингу будується на майбутніх цілях, а не на травматичному попередньому досвіді клієнта. В минуле можливе звернення лише за ресурсним досвідом, який додає енергії і мотивації. Коучинговий контракт – це система підтримки, яка складається із серії сесій. Це може бути п'ять, десять, п'ятнадцять сесій. І кожна з цих сесій працює на глобальну ціль, ціль контракту. Кожна сесія – це певний такий чекпоінт в період змін на шляху до досягнення цілі клієнта.
Тривалість контракту може бути від декількох місяців до року і більше, в залежності від запиту клієнта. Кожна сесія приводить до конкретного бажаного поточного результату через шістдесят хвилин. Клієнт приходить із запитом певним, певним питанням і після сесії йде із відповіддю, рішенням або з напрямком для самостійного дослідження за рамками сесії. Коуч працює сильними питаннями, працює на посилення самоусвідомленості, працює для розширення світогляду і нового погляду на а, певну ситуацію життєву клієнта. І так відбувається робота з потенціалом особистості. В коучингу клієнт виконує зобов'язання, які бере після кожної сесії, і готується до наступної сесії, рефлексує, аналізує отриманий досвід після попередньої сесії, що вдалося досягти, які зміни вже спостерігає, яка динаміка в роботі над ціллю. І приходить на коуч-сесію вже з темою для роботи далі, з якими труднощами, бар'єрами, перешкодами клієнт зіштовхнувся, які зміни в житті вже спостерігає. І важливо відмітити, що тему для коуч-сесії завжди обирає клієнт, не коуч. Клієнт відповідає за контент, який приносить в простір робочий. Коуч відповідає за процес, динаміку і прогрес. Коуч не дає порад і рекомендацій на відміну від консультанта чи ментора. Коуч не передає експертизу і перевірені способи вирішення задачі. Коуч працює на території невизначеності. Коуч допомагає створити новий досвід, якого не існувало в житті клієнта. І це про роботу з потенціалом. Коучинг – це трансформація мислення і світосприйняття клієнта, це формування нового погляду і унікального підходу до вирішення задачі клієнта. Хочу сказати, що попит на коучинг зростає і буде надалі зростати, оскільки зростає прагнення людей до розкриття власного потенціалу. Тим більше в поточних умовах, коли маємо діяти в умовах повної невизначеності і тяжкого інформаційного поля, який має вплив на наш стан. Хто ми є, коли ми втратили все і потрібно починати життя спочатку? Як знайти опору в собі і рухатися далі, створювати свою реальність, ту реальність, в якій хочеться жити. У кожного із нас є свої виклики, з якими потрібно впоратися. І для того, щоб вийти переможцем із ситуації будь-якої складності, важливо розвивати свій потенціал і опиратися на сильні сторони своєї особистості, сформувати власну ціннісну систему координат і карту дорожнього руху в майбутнє. З вами була Аліна Святненко, коуч P C C I C F, коуч лідерів, які прагнуть змінювати світ. Я бажаю щиро вам знайти свого коуча, в партнерстві з яким ви станете тим, ким ви прагнете стати. Бажаю вам успіху!